Доброго дня, шановні земляки. Я знову сьогодні в кабінеті Віктора Миколайовича Коваленка. Наш мер з нами, наш очільник громади з нами, і у нас знову дуже багато питань. Відразу скажу, зайшов не стукаючись і застав у вас Віталія Олійника, той, хто зараз працює в РЕСі, і я чув розмову про енергозабезпечення, я чув, що дуже багато проблем, я бачив рішучість в, в очах цього чоловіка, який зараз фактично очолює наш район електричних мереж. І щось балакали про Одноробівку. Я так розумію, це якраз ті населені пункти Одноробівка, Калинове, Басове, Макарово, Турове, це де немає зараз електрики і навіть немає зв'язку, бо немає електрики. Ці питання взаємопов'язані. Скажіть, є шанс найближчим часом забезпечити енергопостачання в ці населені пункти демілітаризовані і ті, які були особливо обстріляні?
Скажімо так, доброго дня всім землякам. Це сама на сьогодні велика проблема – світло. По газу ми буквально працювали декілька днів тому з Аллою Олександровною Кузнєцовою. Мені зрозуміла ситуація. Є е, населені пункти там, де є проблематично, але газовики свою роботу роблять дуже якісно, гарно і швидко. Тобто там питання, єдине, що там Макарова-Турова, е, вони спільно працюють з Дергачівським газовим відділенням, щоб від Нової Козачки відновити лінію і запустити її по Макарово-Турово. Це перше. По Калиново-Карасівка там є проблема, сапери будуть працювати. Я думаю, що там ми все зробимо. Паралельно енергетики у нас є точки такого енергонапрягу. Це Одноробівський кущ, це Світличансько-Макаровський кущ і це Карасівка-Калинове. По першому напряму Одноробівка вже декілька днів там працюють наші відділення РЕС. Віталій Олійник сьогодні поінформував, вони сьогодні працюють там, щоб коли привезуть масло на підстанцію, там були проведені відповідні роботи разом з висотниками, і тоді ми зможемо таким чином забезпечити практично тринадцять сіл і невеличких населених пунктів, в тому числі Барановка, і відпрацьовували питання по Гурказачку і по Соткозачку. Це перше. Друге, Світличансько-Макарівський цей напрям висотники пройшли практично. Тепер слово за енергетиками по лініям тридцять п'ять і четвірка і Калинова-Карасівка. Одне можу сказати, що дуже буде важко, тяжко піднімати одній бригаді. Позавчора я був у Харківобленерго. Ми домовилися з першим заступником про те, що а, у нас дуже багато опор, які лежать, і не вистачає проводів, енергопроводів, uh-huh. Обіцяє забезпечити цими комплектуючими і, можливо, трансформатори, які потрібно буде або замінити, або відремонтувати. Тому я звернувся до голови військової адміністрації районної, щоб все ж таки наші колеги і громади Богодухівського району хоч чимсь помогли. Скажу навіть правдиво і чесно. Я попросив Анатолія Васильовича, щоб він допоміг організувати приїзд до нас додаткових сил, бригад енергетиків. Ми знайдемо, де тут помешкання, ми знайдемо там харчі, все забезпечено всім, чим потрібно. І тоді таким чином, щоб підняти абсолютно всі наші старостинські округи. На сьогодні Олександрівський округ забезпечений, в Івашках світло є, окрім станції Одноробівка, але це все відноситься до Одноробівської, до Одноробівки, до, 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 до підстанції.
Угу.
Писарівський старостинський округ забезпечений, там були поломки, там Лімещина, там понад кордоном, це вже підняли, працювали. Ну і безумовно вся ця робота вона повинна проводитися разом з саперами, тому що ми знаємо, що позавчора в Чугуєві підірвався керівник бригади високовольтників, не бригади, а відділу високовольтників сто десятки. На жаль, він загинув сам, як кажуть, людина дуже фахова була на передовій, і от, на жаль, його не стало. Тому всі ці роботи, безумовно, вони пов'язані з небезпекою. Скажу відверто, що от, де окуповані наші території, Макарова, Турова і в Удах, ну, вітіля прям КАМАЗами вивозили міни і вибухові пристрої, які не розірвалися, і снаряди, і міни, і навіть ракети. Тобто дуже-дуже багато засипано нашої землі цією грязюкою. Ну, безумовно, підготовка до зими – це саме головне питання, яке стоїть перед нами. Постійно проводяться наради і в районі, і в області щодо забезпечення піском, сіллю і підготовки до розчистки доріг. Безумовно, на сьогодні ще стріляють. І вчора і важка, і в Важках були обстріли, і сот козачок, по Баранівці попадає, Уди я вже не говорю. Це саме на сьогоднішній день Старостинський округ, який ну, майже, не майже, а повністю знищений. Там великі проблеми, і це окрема тема, що стосується військових. Тому на сьогодні там жодної людини немає, ні в Константинівці, ні в Удах. Світличани почали повертатися, значить, Карасівка, Калина, Калина, Калинове також, будь ласка.
Ну, давай будемо.
Да, це.
От таким от чином. Якраз народний депутат телефонує, зараз буду просити, щоб прискорити е, нам е, надання трансформаторного масла.
Ви будете говорити про нас чи перервемо ефір, як ви? Я.
Та можу і ну.
Да.
Алексей Юрьевич, я приветствую, уважаемый. Алексей Юрьевич, о, якраз пізніше зателефоную. Ну, отаким от чином. Тому для нас саме головне це питання на сьогодні забезпечення енергетики і газопостачання.
Віктор Миколаївич, не можу не запитати про ті вибухи, які ми зараз чуємо. Ми їх чули з боку кордону, і це було і навіть вчора, здається, такі якісь серії вибухів.
Угу.
Це знешкодження боєприпасів цієї війни.
Да, це правильно ви сказали, це біля Турова і на, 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 да, в сторону Козачки там були потужні вибухи, там багато сот кілограм е, вибухових пристроїв, які, які зразу знешкоджують.
Десь з того боку лупило.
Ті, які потрібно, то військовим передають, а ті, які вже не здатні до залучення бойових дій, то безумовно їх підривають.
Ну, ми чули, вони такі незвичні, це не касетники, нічого, такі серійні, видно, що зривалося багато, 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 да.
Ну, це потужні, потужні, потужні вибухи, але люди лякаються, тому що відкіля стріляють, хто стріляє, тут питань нема.
Питання, яке знову задають читачі і слухачі наші, скажіть, виходить так, що не буде примусової евакуації поки що? Я говорю поки що, тому що
Ну, ви знаєте, моя позиція була наступна, і вона і остається такою.
ви не змінили свою позицію?
Ви знаєте, в мене була одна позиція. Не примусова. Це моя позиція була. Ми могли надавати допомогу тим людям, які мають бажання. Примусове, ну, вибачайте, ну, примусове, ти людину не заставиш, якщо вона не захоче. Тому само слово примусово, то, то я в своєму жаргоні, вибачаюсь, лексиконі, я ніколи не, не, не говорив.
Да, в лексиконі ми ви, виключили його, ми про це не балакаємо, да?
Ну, і навпаки, люди повертаються. Ми бачимо, от Золочів скільки, в Золочів скільки людей, да.
Золочів оживає. Скажіть, скільки на сьогоднішній день, на ваш погляд, в громаді людей живе в Золочівській?
По моїм даним, дев'ятнадцять тисяч із переселенцями.
У нас навіть переселенці є.
дві тисячі триста чоловік.
Залишились переселенці в Золочівській громаді, да?
дві тисячі триста чоловік.
Ну це там, де благополучні краї.
Ну, будь ласка, да, да. Ну, там, де, да, і раніше не, не прильотало, да.
дев'ятнадцять тисяч проти двадцяти з невеликим, фактично ми нічого не втратили, виходить, якби так.
Ну, у нас було на початку війни наших, як кажуть, корінних двадцять п'ять тисяч триста чоловік.
двадцять п'ять, я рахував весь час двадцять три, потім сорок два було, да.
Угу. А потім, ви пам'ятаєте, сорок дві тисячі були з переселенців. А потім от останнім часом такий, таку е, ситуацію, коли обстрілювали постійно, у нас було сімнадцять тисяч.
Газовики у нас тримаються, але я так розумію, що приклад Козачої Лопані, коли перебиті мережі. Тобто наші вороги зараз воюють з мирним народом, як і раніше вони продовжують, і вони будуть продовжувати це робити, я так розумію. Скажіть, а якщо доведеться в селах палити дровами, все-таки я повертаюся, Дуже несміливо повертаюсь до цієї теми. Дрова. Буде забезпечення? Я чув, що було централізовано.
Дивіться, я буквально у понеділок провів нараду з старостами. У нас по старостинським округам більш-менш стабільна ситуація. Я не скажу, що все, да, по старостинським округам, я не скажу, що це стовідсоткова ситуація, але ну, більш-менш там ситуація, люди забезпечили дровами.
Це по селам ми говоримо, так?
Є випадки, є ті люди, які там немає родичів, але коли, вибачаюсь, ну да, бабушка одна осталася, але в неї два сина в Харкові, які не хочуть приїжджати і кажуть, це не наша проблема, проблема влади, ну тут в мене виникає питання.
Це продовжується ця історія, да, це не, не вперше.
Це продовжується і воно буде, є, було і буде. Але це мені не цікаво. Мені цікаво те, що і головне для нас всіх, щоб були люди забезпечені дровами. Скажу навіть більше, коли ми відпрацювали з лісгоспом працю тут, вони тут працювали, лісгосп, ви знаєте, до останнього не працював, але у нас було замовлень сто сорок домогосподарств.
Mm.
Тобто попрацювали. І люди забезпечуються. Але мене більше хвилює питання по Золочеву. І ми буквально вчора, я також був у обласній військовій адміністрації, розмовляв з керівництвом відповідних департаментів, які за це відповідають. І на сьогодні управління соціального захисту готує відповідні списки. І якщо буде забезпечення твердопаливними матеріалами, дровами, то будуть відповідні критерії.
Mm.
Критерії там одинокі, багатодітні, малозабезпечені, там переселенці. Тобто ми очікуємо, хто це буде, і тоді ця вже, цей механізм буде працювати. Якщо буде забезпечення. Але з самого початку я говорив про те, що у нас ми подавали на чотири тисячі вісімсот сімдесят домоволодінь, де потрібно дрова. Пройшло скільки? Півтора місяці.
Да, вже пройшло.
Люди ж не будуть чекати. А якщо ні, це ж державні кошти. Тому е, очікуємо е, відповідного, е, відповідної інформації про е, те, коли, як, де і куди будуть постачатися ці матеріали. Якщо це буде, знову ж таки. Тому люди не чекають, вони забезпечуються дровами. Я розумію, що дуже е, це дорого коштує, по-перше. По-друге, е, у нас е, наш, наш підрозділ лісгоспу Жовтневого отримав дозвіл на вирубку у нас в громаді. Ви знаєте про те, що була повна заборона, але отримав дозвіл.
Угу.
Там я знаю, що працюють сапери, попрацюють тоді. Це ж не з Мерчика вести, або не з Богодухова, або інших міст.
Да, це додаткові кошти.
Це дуже дорого. Доставка, автомобіль, це дуже-дуже дорого, там від дванадцяти до шістнадцяти тисяч гривень. Ну це дуже великі кошти. Людей нема, мало того, роботи немає. Люди говорять, що почекайте, ми втратили роботу, де ми гроші будемо брати? Тому я повністю, як завжди, на стороні людей, тут питань немає, але потихеньку люди забезпечують.
І себе дровами, і навіть в Золочеві.
Віктор Миколайович, тут треба зараз зробити таку ремарочку. Ви, як очільник виборчого органу нашого, нашої ради селищної, так, ви насправді не маєте ніякого доступу до лісів навіть згідно закону. Ви не можете коригувати роботу, навіть коригувати роботу лісгоспу. Це не, не, ну, це може робити військова адміністрація, але не селищна рада. Те, що ви робите, це я зараз читачам пояснюю. Те, що ви робите зараз, це вже, ну, якби це те, що ви могли не робити. Тобто, те, що кабінет, звичайно, та ви не можете згідно розпорядження нашого губернатора заходити взагалі в ліс, ви особисто не маєте права.
У нас лісгосп за це відповідав. Лісгосп. Але його нема підрозділу поки що.
Отака от штука. Люди повинні розуміти, що те, що робить сьогодні місцева виборна наша влада, це вже щось. Ну, дали кабінет лісгоспу, ви налагоджуєте особисті контакти, підтягуєте сюди якісь особисті зв'язки, але е, ми чекаємо все-таки від держави. Пам'ятаєте, я робив прямий ефір з Анатолієм Васильовичем Рисовим, може сьогодні доведеться знову пощасливиться зробити. Він казав, що передбачається централізоване завезення дров.
От про що ми я і говорив.
Да, про те, що ви казали. І знову це буде вирішувати...
Василь Васильович, ну, є одне. Я можу, як кажуть, підвести під, під цим риску. Е, Я розумію, що я за все відповідальний. Людей не цікавить, лісгосп це, райавтодор це, там, обленерго, чи це е, облавтодор. Людей цікавить результат, і я їх розумію, я їх підтримую. Але все від мене залежне, незалежне, я е, роблю для того, щоб виконати всі ті побажання і е, е, наміри, які потрібні, наші наміри, які ми повинні виконати. Але є моменти, де пов'язані, наприклад, знову ж до, до, до енергопостачання. Ну, я все читаю, мені пишуть, в Фейсбуці я доступний, не ховаюсь від людей в цьому сенсі, і бачу, що люди пишуть. Але якщо всі бригади відправили куди? Куп'янськ, Ізюм, Балаклея. Я нещодавно зустрічався, був, був, була нарада з главами цих гром, в тому числі і громад, які прикордонні і які були в окупації. Ну, послухайте, я, я з ними спілкувався, то там жах.
Там жарт.
Там людей постріляли скільки сотнями, по, там просто все знищене, просто все знищене. Я розумію, що нас бомбили і ми втратили сімдесят вісім чоловік. Ми також постраждали, але те, що там творили москалі, ну це, знаєте, я навіть не хочу в ефір говорити. Такі були знущання, відрізали все, що бачили у людини. Вони знущались, вбивали там дітвори, насилували жінок прямо на глазах у чоловіків. Ну, це вже такі недоречні речі, які не повинен говорити. Але ви знаєте, я розумію, що головне зробити для себе. Але треба і також думати про те, що багато-багато людей постраждали. І, безумовно, всі сили кинули туди. І, і це нормально, я розумію, ми, ми виживемо.
І це нормально.
Ми були забезпечені і гуманітарною допомогою, і увагою, і, і так, я, слава Богу, Макарова, Турова так не постраждала, слава Богу, що не так постраждала, як там постраждали люди. Тому ситуація абсолютно контрольована в громаді, величезне бажання є зробити, але інколи, як в всіх моментах, ну, ну, ну що я можу зробити? Але, скажімо, в деяких населених пунктах повернулися сільгоспвиробники, які допомагають, свої кошти вкладуть для того, щоб відновити інфраструктуру, готові людьми допомогти. А є ті, які, вибачаюсь, на Західній Україні пальцем показують, що нам тут, тут робити. І щодня. Ну, нічого робити. Знаєте, диванна армія, вона завжди була, є і буде, а на сьогодні вона занадто потужна. Так я задаю питання, приїдьте разом, поможемо, і я разом з вами буду піднімати. А не те, що влада повинна. Влада яка повинна? Центральна, обласна, районна чи селищна рада? Давайте розбиратися.
Я хотів про це і сказати.
Ну так, знаєте, ін, інколи, інколи, да, вони думають, що от так оце робиться.
Про ваші повноваження юридичні. Нас, на, насправді, насправді, пов...
Да. Ну я розумію, що спати було тоді, коли півроку лупили, нас тут убивали і так далі. Це ніколи один трактор у нас всього на сьогодні. І то треба в відповідних районах все викопати, хлопці для хлопців зробити і так далі. Все ж може бути, ми ж це розуміємо. Але головне на сьогодні мені, як цивільної адміністрації, все зробити для того, щоб було і електроенергія, і все. А так просто словами кидатися, ми нікому не нужні, і влада не хоче, щоб у нас не було світла. Ну це в людей просто мозгів не вистачає. Просто, знаєте, мозгів не вистачає.
Віктор Миколайович,
А я запитую, а ви повернетесь, якщо ми зробимо світло? Та ні, ну воно ж там все розбите, ну чи повертатися?
щоб мій холодильник просто робив, да?
Та ні, його там немає.
<laughs> Це може є, може є.
Або, або вивезли, або розбито. Ну, це горе людей.
Горе, звичайно, це страшне.
Я його, безумовно, розділяю з усіма, абсолютно з усіма. От Удяни приїхали з Удянами, там же взагалі, ви знаєте, яка ситуація.
А хто-то їде вже буде назад,
Е, ну, не від, від мене не залежить, але ми відпрацювали з військовими, люди повертаються, були хоча б теплі речі, з домів забрати, ну там все, там все знищене.
щоб забрати якісь речі.
Мало того, на днях от недавно спочатку в обід підірвався офіцер, який загинув, а потім хлопці ноги одірвало.
Константинівка також.
А якщо... Тут же є питання. Військові говорять, почекайте, там ще буде дуже багато роботи. Ні, ми готові. А якщо ногу одірве, а якщо загибле, хто буде винуватий?
Та й жалко.
У до них буде питання, а на хто вам дав право туди запустити мирне населення? Ви розумієте, про що я говорю?
Да.
Тому, знаєте, фантазувати, там, придумувати байки якісь, ну це не для мене однозначно, і я на це реагувати не буду. Я буду реагувати лише на те, що стосується е, безпечного доступу до відновлення електроенергії, газопостачання, до безпечного там знаходження мирних наших цивільних громадян, земляків. Тоді так, тоді це розмова, а не просто якісь слова, байки, вибачаюсь.
Віктор Миколайович, ми не можемо вже, ви самі затронули цю тему, підняли. У нас, я так розумію, буде сформована військова адміністрація. Я так розумію, почекаємо, да?
Почекаємо.
Угу. От у неї буде якраз значно більше повноважень. Хто її очолить, я не хочу казати зараз, це хай буде інтрига, да? Якщо, якщо ви не проти. Е, наскільки я знаю, позиція нашої обласної влади, ми слухали, як Олег Синегубов про це казав, люди авторитетні повинні залишатися там, де вони залишаються, які мають авторитет. Е, дякую вам за те, що ви надали увагу знову бесіді зі своїми земляками. Ми зараз вже не кажемо, що підопічними, ми кажемо, всі ми в одному човні. Ми зараз золочівці, які обов'язково виживуть в цій ситуації, тому що ми особливі. Я знову таки згадую, що якось їхав по Україні, і при слові «я з Золочева» <laughs> мені ледве честь не віддавали військові. Так, отака, отака.
Ну, у нас два Золочева, Львівська, Золочів, Харківська, так.
Ні-ні, знаючи, що Харківський, Харківський. Я вам скажу реально, це дуже, дуже приємно, дуже приємно. Про Золочів знають, чуєте, я знаю, що ми насправді особливі. То дехто там щось каже, ми не будемо на це звертати. У нас завдання сьогодні пережити цю зиму. Я так розумію, що готовність певна є, підтримка обласної влади є, і проблем купа також є, які нам доведеться вирішувати. Що ви скажете в завершення нашої зустрічі до земляків? Ви завжди кажете якісь хороші слова, які нас заспокоюють.
Ви знаєте, я інколи приглядаю фотографію наших дітей в школах, дитячих садочках, знаєте, і дуже чудово пам'ятаю цей дитячий сміх, і це, ну, повертає до того, щоб чуть-чуть, як кажуть, розслабитися, так, спомнити те, як ми мирно мешкали, які ми плани готували, що ми робили, що ми... А сьогодення воно одне для всіх. Це мир і скоріша перемога. Тому я бажаю, безумовно, наші Збройні Сили України, це кращі Збройні Сили в світі, це вже ми все, всі знаємо про це, але скоріша перемога, скоріший мир, повернення до мирного життя, до, для відновлення – це саме головне для нас. Чого і всім бажаю.
Дякую вам, дякую. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мірошник Василь Савич. Все буде Україна.